Так, мій шлях в LR змінив моє життя та покращив. Я розуміла, що бути класним консультантом треба навчатися, треба добре знати продукт, щоб повністю достовірно на 100% правильно консультувати і бути впевненою в тому, що я роблю. І тому я продовжувала навчання. В 2019 році я була на виробництві в місті Ален в гостях у компанії та пройшла там навчання від ведучих спеціалістів. Навчалася в Академії здоров'я та пройшла курс детокса клінічної нутриціології. Перейнявши досвід моїх вчителів, професійних лікарів, моїх наставників, я впевнена в тому, що я роблю, і правильно рекомендую продукти LR. Бо саме на своїх клієнтах і пацієнтах лікарі мають великий досвід. Враховуючи стани людей, їх діагнози та симптоми, які вони мають, я назначаю кожному продукцію в особистих дозіровках, в достовірних, в правильному співвідношенні продуктів та у складі комплексу. Підходячи до здоров'ячка комплексно, мої клієнти мають дуже великі і класні результати. Вони відновлюються та позбавляються своїх симптомів та позбавляються діагнозів. Це мені дає просто крила, це мене надихає таку впевненість в тому, що я роблю, і мені хочеться продовжувати розказувати ще більше людям про LR. Саме я за 6 місяців прийому набору Anti-Age повністю позбавилася від всіх моїх симптомів, від всіх діагнозів. Коли мене зустрічали мої знайомі і казали: «Тетяна, ти так гарно виглядаєш, ти помолодшала, що ти робиш?» На що я їм відповідала: я приймаю продукти LR. Я хочу подякувати компанії за такі корисні продукти, які дають можливість оздоровитися. Бо коли не болить, це просто людина щаслива. І ось така я. Глядячи на мене, мої клієнти мають велику довіру.